Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентної акустичної системи від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель GZIC 650FX. Постачається в фірмовій упаковці комплект, динаміки розміром 16,5 см. Ось так запаковано у нас все. Тут знаходиться інструкція невеличка. Два твіттери, високочастотні динаміки. Чотири кросовери. Ось так запаковані. Монтажний комплект, додаткові чаші для твіттерів. І також основні динаміки. Динаміки з захисними металевими решітками. Ось такий дизайн мають. Магніт схований всередину в корзину. Корзина штампована зі сталі. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Номінальна потужність даного комплекту заявлена 100 Вт, максимальна 140 Вт. Інший динамік також з захисною решіткою. Монтажна глибина всього 4 см даних динаміків. Дифузор з пресованого паперу і підвіс гумовий. Опір у даних динаміків заявлений 4 Ом, чутливість 90 дБ. Додаткові характеристики і вартість акустичної системи ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.